Сьогодні ми поговоримо про топ-5 помилок новачків в арбітражі трафіку, які зливають гроші. Дивись відео до кінця для того, щоб не допустити ці помилки. На зв'язку Traffic One Academy. Мене звати Роман Чесановський, сідай зручніше, сьогодні буде цікаво. На п'ятому місці я поставлю роботу без плану, яку допускають новачки. Яку, як правило, допускають помилку, це те, що новачки обирають там відразу собі декілька вертикалей, з якими вони хочуть працювати, декілька джерел трафіку, декілька оферів, зв'язок, які вони взагалі хочуть протестити. І, як правило, у тебе є обмежений рекламний бюджет, який ти готовий на це витратити, і тобі просто не вистачає грошей для того, щоб хоча б одну зв'язку або декілька зв'язок просто адекватно дотестити. Що потрібно робити? По-перше, щоб сформувати адекватний план, тобі потрібно вивчити все, що стосується вертикалей, оферів, а не просто взяти якесь там одне відео, наприклад, на Ютубі, типу як запустити свою першу рекламну кампанію. По цьому шаблону взяти і запустити. Чим краще в тебе фундамент, чим більше у тебе знань, тим з більшою долею ймовірності ти запустишся успішно, не зільєш всі гроші, отримаєш важливий результат для тебе, він буде профітний. Тобто, що зробити? Перше, це визначитись з вертикалю, якою ти хочеш працювати. Визначити, там, одну взяти вертикаль. Друге, взяти декілька оферів, з якими ти хочеш працювати, виписати собі гіпотези, які ти хочеш затестити. І тільки так це можна зробити. Місце номер 4. Це помилковий вибір офера, партнерки. Я би ще даже сказав, просто відразу йти до прямого рекламодавця. Чому це помилка? По-перше, офер може погано конвертувати, партнерка може бути неякісною і недобросовісною, і ти просто ще до моменту свого запуску вже втрачаєш гроші, тому що ти їх не зможеш отримати назад або заробити. І це дуже серйозна помилка. Іноді ще веб-майстри, особливо новачки, думають, що мені краще піти там до рекламодавця, якого я часто бачу в рекламі або чую дуже часто, і відразу йдуть там до прямого рекламодавця. Яка тут помилка? Помилка в тому, що, наприклад, прямий рекламодавець, у якого є там один офер, він тобі ніколи не скаже об'єктивну правду, чи його офер конвертить в тому чи іншому гео, яке ти запитуєш, чи ні. Ну, це доволі глупо думати, що там аф-менеджер скаже правду. Це мало ймовірно, тому що він отримує відсоток від того доходу, який він там приносить компанії, і зрозуміло, що він скаже будь-якому affiliate веб-майстру про те, що його офер дійсно конвертить в цьому регіоні. І це буде дуже велика помилка. Ну, Такий ринок. Що потрібно робити? Перше, що я рекомендую, це йти до ресел-партнерок, якщо ти новачок. Да, нехай ти заплатиш там невелику маржу від ставки, але тобі ресейл-партнерка, по-перше, вона є об'єктивна, тому що вона працює там в гео, і в неї в цьому гео там 10 продуктів. І вони розуміють, що конвертить, що не конвертить, і affiliate менеджер ресел-партнерки отримує відсоток від кожного із продуктів абсолютно однаковий. І йому немає сенсу говорити, що типу там давати тобі поганий офер, з якого ти не заробиш. Тому перше, це я рекомендую йти в ресел-партнерку. Можете приходити в Victor Partners, це моя ресел-партнерська програма, яка вже більше 2 років на ринку, постійні виплати, я є гарантом того, що все буде окей, будете отримувати нормальний дохід, плюс аф-менеджери давним-давно працюють на ринку і розуміють, що конвертить. Друге, це правильно обрати офер, з яким ви будете працювати, це допоможуть там аф-менеджери, і ось так визначитись. На третьому місці я поставлю відсутність аналітики і тестування. Це велика помилка. Як правило, також новачки думають, так, Keitaro я не хочу оплачувати, воно там 70 євро в місяць коштує, партнерку я там не буду щось інтегрувати, не буду інтегрувати прілки з Фейсбуком для того, щоб відбивалися. І це дуже велика помилка. Чому? Тому що ви, коли не отримуєте аналітики, ви не розумієте, що у вас працює, як у вас працює. І ось ці зекономлених там 70-80 доларів просто можуть похоронити взагалі вашу наснагу до того, щоб далі розвиватися в арбітражі трафіку. І це є дійсно помилкою, і не допускайте її. На таких речах економити не можна. Можна на чомусь іншому там зекономити, но не на цьому. Що потрібно робити, щоб цього уникнути? Перше, да, дійсно користуватися сервісами такими, як Keitaro, для того, щоб у вас була повністю вся аналітика. І головний меседж того, що будь-який запуск у вас має бути оцифрований. Ви маєте розуміти, як у вас працюють там креативи, як кожна аудиторія працює, як працюють переленди, що конвертить. І це має бути по кожному запуску. Це дуже важливо, тому що якщо у вас нічого не оцифрованого, ви не зможете покращувати свою зв'язку і ставати топовим медіабайером. Ще важливий пункт. У нас в Traffic One Academy під час навчання студентам ми не даємо Keitaro, тому що ми розуміємо, що це важлива частина для того, щоб ви отримали результат. Тому Keitaro і там доступ до партнерської програми у вас є, і ви зможете там всю аналітику собі збирати, трекати. Це також важливо. Друге місце – це відсутність контролю витрат. Яка тут помилка? Як правило, у новачка там є 300, 500 тисяч доларів рекламного бюджету. Ви його намагаєтесь дехто дуже швидко злить, дехтось дуже, дуже повільно. Не рахуєте всі цифри, які у вас мають бути, яка у вас має бути виплата, і просто за короткий проміжок часу зливаєте весь свій бюджет. Там взагалі іноді буває на один офер, або також часта помилка буває, це також дотожна до цієї.
Це те, що ви просто берете два оффера в різних гео, там Індія, наприклад, і Tier 1 або якась Польща, і у вас є там $1000 рекламного бюджету, ви його просто так розпиляєте, не отримуєте ні нормальну аналітику, що я говорив перед цим, нічого, і не зможете нічого зрозуміти. Що потрібно зробити? По-перше, визначити, скільки у вас там є оферів, який у вас рекламний бюджет. Відносно цього рекламного бюджету, в принципі, ви можете обрати кількість оферів і днів, скільки у вас буде проливатись. Далі, в залежності від того, які вам цифри озвучує партнерська програма, ви йдете, рахуєте декомпозицію, яка у вас має бути вартість кліка, яка у вас має бути вартість інстала, яка у вас має бути вартість реєстрації і депозиту. Ось це правильна робота байера. Тільки так ви зможете там масштабуватися, запускати успішні рекламні кампанії. Що важливо, це те, що ще на початку, коли ви запускаєте там рекламну кампанію, ви вже можете там через декілька годин просто по вартості CPM, по вартості кліка, ви дивитесь на свою декомпозицію, яку ви прорахували, і вже розумієте, чи цей запуск буде успішний, чи він буде відразу там мимо каси. Тому що якщо ви орієнтуєтесь, як всі новачки, просто на вартість депозиту, то до вартості депозиту всі попередні конверсії і показники, вони впливають. Вартість депозиту – це вже останній показник. Перед цим ви все можете побачити. По вартості кліку в теорії можна зрозуміти орієнтовну вартість депозиту. Таким чином ви просто будете економити собі гроші. І ми йдемо до першого місця. І на першому місці я ставлю це швидко зливатися після перших запусків. Це дуже часто відбувається. Ви просто надивилися Інстаграма ще чогось і бачите тільки уже успіх. Но ви не знаєте, що там байер або ця людина пройшла до цього, скільки вона зробила тестів, неуспішних тестів. І часто зустрічаю просто людей десь на конфах або хто хоче потрапити в нішу, типу, я там залив уже $300, у мене нічого не вийшло. І коли ти починаєш задавати запитання, ти розумієш, що він допускав всі попередні помилки, про які я озвучував, і відразу зливались. Перше, зняти ці рожеві окуляри, зрозуміти, що у вас перший запуск не відразу може бути там суперприбутковий. Це не означає, що ви взяли $100, через 2 дня заробили 120, особливо якщо ви тільки новачок. Це неможливо, або можливо, але це випадок. Як потрібно з бюджетом працювати системно, і це я вважаю одною з основних помилок, тому що байери там запустили, отримали погані результати і перестали далі заливатися, не вірять уже в арбітраж трафіку. Як і що потрібно робити? Арбітраж – це про витривалість, і потрібно постійно тестити. Якщо у вас мінусовий запуск, розбиратися в чому, на якому із етапів конверсії у вас щось відвалюється, і вносити зміни. Так як ми вже говорили з вами про те, як будувати зв'язки, що таке зв'язка, можете Перейти на це відео, якщо ви ще не бачили, і подивитися. Ви розумієте, що вам кожен із елементів потрібно перебирати. І для цього потрібен бюджет, тому і краще працювати в команді. Тому ви працюєте, постійно тестите і докручуєте свою зв'язку до того моменту, поки вона не почне приносити гроші. І з першого там запуску не завжди у вас буде відразу плюсові ROI, навіть якщо ви там візьмете цю зв'язку зі спая. Тому це важливо. Йти до кінця, і арбітражники – це витривалі люди, які готові постійно тестити. Будь-який успішний медіабайер, навіть зараз, в нього є велика кількість неуспішних тестових запусків, де він тестує свої гіпотези і просто хоче отримати. Саме важливо – це цифри, не ROI, а просто хоче отримати цифри, зрозуміти, як ця зв'язка, яку він придумав, відпрацьовує, і далі вже дивитися, які з елементів зв'язки йому потрібно перебрати, змінити і які в нього з'являються гіпотези. Ось це і є робота байера. Отже, якщо ти дійсно хочеш зберегти нерви, свій бюджет, є декілька кроків. Перше, це тобі потрібно брати ту стратегію, по якій ти плануєш працювати. Зробити план. Друге, це тобі потрібно обрати ресейл-партнерку, з якою ти хочеш працювати, і обрати офер або офери, з якими ти хочеш працювати в певній вертикалі. Третє – це зробити всю аналітику, яку ти хочеш, щоб вона була і була налаштованою. Другий пункт – це розподілити бюджет, який в тебе є. І останній пункт, найважливіший, це не здаватися, навіть якщо в тебе перші запуски, ти не отримаєш того результату, який ти хочеш. Потрібно підходити до цього відповідально. Якщо ти хочеш дізнатися, що таке арбітраж трафіку, то ти можеш також подивитися всі попередні відео, які є вже на цьому YouTube-каналі, а також внизу під відео скачати гайд, як потрапити в арбітраж трафіку у 2025 році. Що ще важливо, підписуйся на канал, став лайк, став дзвіночок і напиши, як ти думаєш, яка найнебезпечніша помилка у арбітражі трафіку? До зустрічі!